Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один. І нагадаю, сьогодні десята річниця початку розстрілів на Майдані, і в Україні сьогодні День пам'яті Героїв Небесної Сотні. І про події десятирічної давності, і загалом про те, яким чином це все відбувалося, про передумови і наслідки маємо можливість поспілкуватися із нашим сьогоднішнім гостем. З нами на зв'язку військовослужбовець Збройних сил України, свого часу учасник Революції Гідності і письменник Павло Кучер вийшов з нами на зв'язок. Вітання, пане Павле, слава Україні!
Героям слава!
Отож, пане Павле, дійсно, з вами хочемо сьогодні пригадати події десятирічної давності. З одного боку, не віриться, що це вже було десять років тому, а з іншого, якщо зважати, зокрема, і на останні два роки цієї війни, у нас подій просто на сотню років, але все-таки повертаючись до Революції Гідності, до двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, чи можете ви пригадати цей день, чим він для вас став пам'ятним і як ви розцінюєте те, що відбувалося саме тоді в, на Майдані Незалежності і на вулиці Інститутській у Києві?
Я з одного боку дуже добре пам'ятаю цей день, так, ну, оскільки це був день фактично масової, масової казні е, на Майдані, масового розстрілу, хоча з, з іншого боку таке воно ніби як в якомусь певному тумані. В той день ми ж, ну, якщо пригадати, як воно і що відбувалося, ми ж не відразу дізналися, як, що це було, ну, крім тих, хто був безпосередньо на Майдані. Я на той момент вже фактично відлежувався вдома, оскільки вісімнадцятого лютого під час сутички з Беркутом отримав поранення і, відповідно, приходив до тями. Та, і на той момент не міг ані бронік одягнути, ані каску, тобто я пропустив і ніч вісімнадцятого вже, і дев'ятнадцяте, і двадцяте, як безпосередній учасник. Тому я, але, як і всі інші в Україні, ловили будь-яку новину, будь-які, будь-яку можливість дізнатися, що там відбувається, та, і перші новини, які пішли. Якщо я не помиляюсь, здається, ввечері, вже ввечері навіть двадцятого була, було це от славнозвісне відео, яке, якщо не помиляюсь, знімав Life News тоді, і е, ще одна камера харківська, е, де протягом сорока, сорока хвилин показували, ну, фактично в прямому, ну, безперервний запис того, як відбувалися бої е, на е, вулиці Інститутській, на підйомі, як розстріл, як, наскільки боїв, як розстрілювали е, майданівців зі щитами. Ну, от оці от зараз кадри якраз на екрані, це кадри тоді знімали паралельно з Life News.
Це вже пізніше ми зрозуміли, хто такі Life News і як вони працюють. Ну, на той момент це було таке подвійне, подвійне відчуття. З одного боку, ми розуміємо, що ми маємо велику кількість жертв, ми маємо е, велику кількість загиблих протестувальників. Е, з іншого боку, ввечері ще двадцятого не було зрозуміло, як будуть в подальшому розвиватися події, чи ми, е, чи будуть продовжуватися бої за е, урядовий квартал. Це ж знову ж таки трошки пізніше стало відомо про те, що Янукович разом з е, своїми, не знаю, як їх назвати, поплічниками втік з України і фактично вже, вже після того не повертався. Ми, тоді ми не знали, як будуть розвиватися події. Тоді ще на той момент планувався з'їзд у Харкові, який теж мав мати якісь наслідки, та якби Янукович, зокрема, там з'явився. Вже почалось е, захоплення Криму, та з двадцятим числом датується фактично перші, перше заходження так званих ввічливих, ввічливих людей е, у Крим. От таке, ну, сум'яття, певне, двадцяте число, це ще було сум'яття, двадцять, десь вже двадцять другого, двадцять третього більш-менш ми зрозуміли так, що ми перемогли, перемогли, на жаль, такою ціною, і, але події розвиваються далі, і настає новий етап. Новий етап – це вже боротьба за Крим, боротьба за схід України, ну і фактично там за кілька місяців АТО, яке так, як була названа війна з Росією.
Угу. Пане Павле, але так, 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 але повертаючись все-таки до подій на Майдані і до цього початку розгону з боку влади, то чи тоді вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, чи очікували ви на те, що влада піде на такий крок, це операція так звана «Бумеранг», і що тоді, на вашу думку, втримало українців на Майдані?
Даруйте, даруйте за Ну, зрозуміло, що передбачити, що все буде саме так, то ніхто з нас не міг, так? Бо ну, все почалось насправді вісімнадцятого числа в день, коли ми прийшли з так званою мирною ходою чи з мирним наступом до Маріїнського парку, до Верховної Ради, то і побачили там, крім кордону Беркуту і внутрішніх військ, велику кількість тітушок, яку, яку так само зігнали туди, то стало зрозуміло, що трошки боротьба буде, напевно, складнішою, ніж ми собі уявляли, хоча ми були готові до багатьох варіантів розвитку подій.
Ну і всі подальші події, з одного боку, ми опинилися в дуже невигідному становищі. Ми, ну, певно, фактично в, вже в обід вісімнадцятого лютого були повністю розбиті сотні само, організовані сотні самооборони Майдану, і залишились тільки розрізнені учасники, розрізнені активісти, які е, зібралися ввечері на Майдані, які відстояли Майдан. Тобто там вже не було, е, ну, за моїми даними, вже фактично не було регулярних якихось е, утворень та організованих утворень, а була фактично самоорганізація людей і е, внутрішній стрижень тих, хто тримав Майдан.
Угу. Ну, але є, як ви розцінюєте роль так званих тітушок в цій ситуації, в його, в їх підтримці антимайдану і використання них е, тоді режимом Януковича? Е, чи хтось з них поніс покарання за свої злодіяння?
Ну, там кілька тітушок були засуджені, зокрема в справі, в справі Вербицького, ну, якого викрали ще в січні місяці. Невелика кількість, але була так чи інакше засуджена. Ну, як? Я, як я ставлюся до тітушок? Звичайно, що я ставлюся до них погано. Це фактично, ну, аналог латиноамериканських ескадронів смерті та поза е, утворень поза будь-якою правовою системою, які так чи інакше намагалися нас знищити, які долучалися до нашого знищення. Тим самим під, підкреслюючи те, що всі дії проти майданівців мали злочинний характер, оскільки вони повністю випадали з правового поля.
Угу. Ну, а самі дії і беркутівців, і внутрішніх військ, чому, на вашу думку, вони все-таки почали виконувати злочинний наказ розстрілювати неозброєних учасників Євромайдану?
Знаєте, мені важко залізти в голову конкретних людей та і якось проінтерпретувати їхні мотиви, але я розумію, що там була ситуація, коли вони крок за кроком та рухались в цей, в цей бік. Вони, ну, зробивши, ну, не буває так, щоб якась дія була зненацька, от ти от був там однією людиною, та, і зненацька ти от став іншою людиною. Ти був е- добрим та пухнастим, та, а от ти раптом взяв зброю і ні з того, ні з цього почав вбивати інших людей. Ну, буває в стані божевілля, ну, але масове божевілля в цьому випадку я не вірю. Вони просто крок за крок, за кроком прийшли до цієї ситуації, коли вони були за, самі себе фактично загнали в кут, Злякалися певною мірою, та злякалися як відповідальності, так і взагалі того, що вони вже зараз програють, і відповідно змушені були взяти, взяти, взяти у руки зброю і почати стріляти в неозброєних людей. Тобто це такий момент, ну, не виглядає, що вони от ні з того, ні з цього почали виконувати наказ. Це, це процес, це процес, це багаторічний процес, коли ти е, крок за кроком вимикаєш певні, певні процеси, в тому числі і критичні, і ти себе, себе переконуєш, ну я виконую наказ, я отут от виконую наказ, е, там, з незаконного переслідування учасників Майдану, те, що було протягом всіх цих е, місяців. Е, потім трошки далі. Отут я виконую наказ, коли я їх б'ю трошки більше, ніж це е, входить в межі моїх обов'язків і в межі моїх прав як е, правоохоронця. Тут ми їх починаємо вже фактично вбивати, бо це ж не перші загиблі. Перші загиблі в нас, я хочу нагадати, були ще з двадцять другого січня, ще з Грушевського. Це офіційно зареєстровані і загиблі, які були свідомо вбиті, вбиті за допомогою куль. Тому так от крок за кроком люди починають, що ти відмовляєшся в одному місці, чи переконуєш себе в чомусь в іншому, в третьому, і врешті-решт так, ти приходиш до ситуації, коли ти готовий розстрілювати масово е- велику групу людей, неозброєних.
Пане Павле, але тоді чи ви думали, що, наприклад, навіть через десять років більшість із тих, хто розстрілював людей на Майдані, вони уникнули покарання або повтікали на Росію, або ще десь їх відпустила наша судова влада, і чи дочекаємося ми коли-небудь справедливої кари для цих людей?
Ну, зрозуміло, що ми були переконані, що ні, що, що все, що справедливість вже перемогла, що ми тут зараз протягом року, двох, е, по-перше, наведемо лад, по-друге, покараємо винних, принаймні тих, які не втікли, і частина з них і не збиралася втікати, та, і особливо там люди, які так чи інакше були у владі, які ніби як особисто не були причетні до цих процесів, і їхню причетність загалом важко доводити. Та так ми були впевнені, що ми все ж таки їх зможемо наздогнати та і покарати. Для багатьох так, це, це шокова ситуація. Чи вірю я в те, що ми їх колись покараємо? Відверто я не знаю.
Я не знаю, я, я розумію, що це складно з точки зору законодавства, більшість з них вже найближчим часом виходить з-під покарання, оскільки спливають терміни, терміни досудових розслідувань, терміни покарання, і фактично вони його уникають вже в законний спосіб. Це не, це не амністія, це не виправдання. Вони можуть отримати в будь-якому разі там певний, певний вирок суду, але вони не будуть вже відбувати покарання здебільшого. Окрім там зовсім тяжких злочинів, які, наскільки мені відомо, випадають от з цього переліку, так, але більшість злочинів вже в них спливає термін давності.
Угу. Ну і на сам кінець, пане Павле, а от те, що дійсно втекла ця кліка на чолі з Януковичем, і нібито в Україні вони заочно засуджені, але разом з тим залишаються, ну, у відносній свободі на Росії. Як ви розцінюєте цю ситуацію і чи наздожене правосуддя і самого Януковича?
Знаєте, ми зараз з вами переходимо, такому, йдемо по тонкому, тонкий лід у нас під ногами та, в цій ситуації, як розцінюємо. Звичайно, що негативно. Так, звичайно, мені би особисто хотілося б, щоб е, Янукович і найближені до нього висіли на певному стовпі, на першому стовпі, який я побачу, та? І хотілося б, щоб вони так чи інакше зазнали покарання рано чи пізно. Але ми розуміємо, що це покарання можливе в ситуації, коли будуть покарані в тому числі і російські злочинці, російська влада, бо для того, щоб отримати доступ до них, потрібно отримати доступ і до цих людей. Ну, це такі, це перспектива, на жаль, вона не виглядає як перспектива найближчого часу. Це сумно, це сумно, але е, з іншого боку, ми, якщо концентруватися саме на цих питаннях, ми зараз взагалі впадемо в повний негатив. Я пропоную трошки з іншого боку поглянути на цю всю ситуацію. Ми їх вигнали з країни і ми зупинили той режим, який існував на той час. Ми дали можливість країні чинити опір Росії, оскільки, ну, мені важко уявити наступ Росії, зокрема на Крим і згодом на Донбас, і масова, масову мобілізацію добровольців, які йдуть захищати президента Януковича. Це дуже важко. Тобто я розумію, що дуже великою мірою поштовх для перших добровольців дав Майдан, і саме люди, які пройшли Майдан в числі перших, пішли захищати країну на схід. Ну, точніше, вони починали ще в Криму, просто там в Криму трошки інша ситуація була і не було настільки прямих зіткнень.
Ми фактично вже виховали покоління, яке і привели свідомість країни в той стан, що ми з двадцять четвертого лютого двадцять другого року почали чинити опір, а не чекали, коли москалі прийдуть і окупують нашу землю. Ми пройшли дуже великий шлях за ці десять років, і ми е, здобули багато речей, про які ще десять років тому ми навіть е, боялися мріяти, не те, що, е, не те, що планувати їх в якійсь перспективі. І так, у нас попереду, напевно, ще не менше, а то й більший шлях, але ми мусимо його здолати, оскільки в нас ми, ми почуваємося в силах, ми втомлені, але в нас ще є сили, в нас є дух, щоб перемогти в цій війні, цій війні.
Так, що ж, обов'язково переможемо. Дякуємо, пане Павле, за ці спогади і за те, що таким чином долучилися до шанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. Саме сьогодні, нагадаю, десята річниця розстрілів на Інститутській у Києві. І саме сьогодні Україна вшановує наших героїв Майдану. І нагадаю, що спілкувалися із військовослужбовцем Збройних сил України, учасником Майдану, письменником Павлом Кучером. На все добре, пане Павле, і тримаємося.
До побачення. Слава Україні!
Героям слава!